Прозорість під загрозою. Я до слова запрошую народного депутата від Народного фронту Олега Медуницю та експертів ер пе ер Віктора Мазярчука та Віктора Тарана. Колеги, прошу до слова.
Давайте почнемо. Добрий день, шановні колеги. Дякую вам, що прийшли. Ми сьогодні хотіли би поговорити про ситуацію, яка склалася із боротьбою корупції у сфері публічних фінансів. І з одного боку у нас є гарна новина, яка говорить про те, що понад уже майже три тижні тому парламентом був ухвалений закон про відкритість використання публічних коштів. А з іншого боку, складається ситуація, що президент наразі затягує з підписанням цього закону. Закон про відкритість використання публічних коштів він є по-своєму революційним і по своїм сферам діям він дотичний до закону про доступ до публічної інформації. Він передбачає, що в Україні має бути створений єдиний веб-портал, на якому в режимі реального часу громадяни можуть побачити, яким чином органи державної влади, місцевого самоврядування, державні, комунальні та казенні підприємства використовують бюджетні кошти, яким чином вони здійснюють державні закупівлі та як по ним звітуються. І також можна буде побачити в режимі онлайн всю казначейську звітність. Закон був підтриманий парламентом одинадцятого лютого. І дуже ми вдячні народним депутатам, але наразі він уже знаходиться понад десять днів в адміністрації президента. І хотів би кілька слів, щоб сказав Олег Медуниця, співавтор закону, який був ще зареєстрований експертами Центру політичних студій та аналітики спільно з народними депутатами у березні тринадцятого року, щоб він сказав, як він, як він проходив через парламент, які його новації і що наразі очікується.
Дякую. <clears throat> Насправді закон важливий, і коли я, наприклад, виступав в парламенті, агітував своїх колег голосувати за цей закон, то я їм говорив десь приблизно таке, що ви, коли будете говорити з виборцями, з журналістами, з громадськими активістами, і коли вас вони всі будуть питати, а вже зараз питають, які реформи ви проводите, то цей закон якраз дає нам реформу сфери публічних фінансів. Це абсолютно логічний закон, який ми прийняли, і він йде в канві інших законів, наприклад, із змінами до закону про державні закупівлі, де ми повернули фактично в публічну сферу закупівлі державних і комунальних підприємств. Відповідно до цього закону сфера державних і комунальних підприємств буде ще більш прозорішою. Ми робимо публічними фінанси Національного банку, фондів державного страхування.
Отже, це реальний вклад в прозорість державних фінансів, це більше механізмів контролю для журналістів, для громадських активістів, для місцевих депутатів. Тобто це справді зміна, і мені дивно дуже, що цей закон досі не, не підписаний в адміністрації президента, не підписаний президентом. Якщо мені пам'ять не зраджує, то майже всі присутні депутати, які були в той час в залі Верховної Ради, проголосували за цей закон. Там не було жодного голосу проти чи утримались. Тому це абсолютно очевидна норма. Цю норму шляхом підпису президента треба імплементувати і впровадити зараз в суспільному розвитку в Україні. Дякую.
Дякую, дякую, пане Олеже, і дякую за всю підтримку під час прийняття закону. І, власне, цей закон, він входив в пакет першочергових ініціатив, які оголосили реанімаційний пакет реформ. І від імені реанімаційного пакету реформ групи «Публічні фінанси» кілька слів скаже Віктор Мазярчук.
Дякую. Ну, перш за все, необхідно сказати, що а, цей закон, він є, його прийняття передбачається стратегією сталого розвитку України двадцять двадцять. Це є однією з вимог Європейського Союзу по відкриттю і доступу до інформації по публічних фінансах. Важливість цього закону є дуже проста. Якщо ми беремо звіти Рахункової палати, ми дивимося, що орієнтовно тридцять-тридцять п'ять відсотків бюджетних коштів використовується неефективно. Чому? Тому що інформація дуже закрита. Що дає цей закон? Дуже просто. Він дає інформацію про всі видатки органів державної влади в розрізі різних категорій, що купують, по якій ціні купують. Таким чином, будь-яка людина, будь-який експерт чи журналіст може зайти на, на спеці-, спеціаль-, спеціально створений сайт і подивитися, чи це міністерство, яке цікавить, чи це відомство, чи це державне підприємство, що воно купує і за якими цінами. Це дозволить знизити рівень корупції орієнтовно на тридцять відсотків, тому що органи державної влади просто будуть боятися, що громадські, громадські активісти будуть подав-, ну, будуть задавати занадто багато запитань. Важливий момент сказати про те, що а, прийняття даного законопроекту, ну, Україна, можливо, одна з тих небагатьох країн, де не було такої норми про відкритість да, да, даної інформації. Наразі в нас виникає дуже велике питання, чому саботується, саме складається таке враження, що саботується питання підписання даного законопроекту, тому що вже термін, визначений законодавством, пройшов. Наразі дякую.
Да, шановні колеги, у нас так само є інформація, що дуже багато органів місцевого самоврядування, державної влади, казенних та державних підприємств вже неформально намагаються комунікувати з адміністрацією президента з проханням заветувати цей закон. Ну, це зрозуміло, да, тому що величезний рівень корупції саме на, відбувається саме під час здійснення махінацій з публічними коштами. Тому ми закликаємо так само журналістів оприлюднити цю інформацію і так само з нами чинити тиск на адміністрацію президента з тим, щоб вони як можна швидше підписали цей закон, тому що кожен день корупція в сфері публічних коштів, вона вбиває. Вона вбиває нашу країну, і нам необхідна реформа у цій сфері.
Я би додав ще два слова.
Угу.
Я би додав ще два слова, що цей закон не, не є таким якимсь дамокловим мечем, який може, як дехто собі уявляє, паралізувати роботу відповідних комунальних підприємств, органів державної влади чи місцевого самоврядування, тому що вступ цього закону, він витягнутий в часі, закон не вступає одразу в силу, і є достатньо часу для того, щоб підготуватись всім, для того, щоб цей закон вступив і не було жодних збоїв, які, які ми бачили, до речі, наприклад, при вступі закону про доступ до публічної інформації. Цей закон там прийняли в грудні, вступив в силу в травні, а реально почав працювати десь в кінці літа вже, коли вже так всі більш підрівнялися. Тому там час є для того, щоб виконати всім всі норми закону, і цей закон справді працював на благо нашого суспільства.
Дякую. Питання?
Чи, чи є запитання? Ну, в мене запитання є е, е, кілька.
Угу.
Давайте почнемо з того, що завжди, коли є у певної ініціативи опоненти, вони приводять якісь такі вбивчі контраргументи, чому не зараз, чому це недоречно, не на часі. Якщо ви можете дуже лаконічно, дуже так, знаєте, просто поясніть, які ми назвали три ключових а, ідеї ваших опонентів щодо вступу цього закону в силу, набуття чинності і ваша контраргументація.
Аргументації три. Перше, де зараз взяти кошти державі на створення єдиного веб-порталу? Згідно оцінок, які ми робили спільно з міжнародними експертами, подібна сума складає порядка триста-чотириста тисяч євро. Чому така сума? Тому що аналогічний портал, скажімо, створений в Польщі. І він працює, да? Ми дивилися по аналогам. Відповідно, наразі ми проводили переговори з Європейською комісією, Світовим банком, і вони кажуть, що в рамках тієї допомоги, що отримує Україна, це там понад сто мільйонів доларів, то знайти таку суму можна. Да? Європейська комісія і Світовий банк готові підтвердити, да, що уряд може використати ці кошти. Друге, от це те, що пропонує закон. Це дійсно дуже важкі, здається, процедури. Да? Там інформація про кошти державного бюджету, місцевого, інформація, звіт кожного договору, да, в режимі онлайн.
Тут, але питання в іншому. Є час, пан Олег правильно сказав, понад півроку, коли це все можна призвести у відповідність і навчити чиновників і прийняти всю відповідну базу. Це дві найголовніші тези. Можливо, колеги знають третю?
Да, є ще одна <clears throat> важлива деталь. Під час дебатів в Верховній Раді не було жодного депутата, який би публічно озвучив якісь контраргументи проти цього закону. Тобто, можливо, хтось там промовчав, але публічно ніхто не наважився вийти до мікрофону чи не вийти на трибуну і сказати, що цей закон не можна приймати з тих чи інших причин. Тобто там якась так кулуарна така боротьба була легка, яку ми зразу придушили. Тому якби можна говорити, що цей закон був прийнятий консенсусом. І те, що навіть з адміністрації президента досі ніхто не може заперечити, чому цей закон не можна підписувати, якби свідчить про те, що ми на правильному шляху і цю ситуацію треба дотискати.
Я хотів уточнити, проголосувало двісті вісімдесят дев'ять народних депутатів. Це майже конституційна більшість.
Є запитання?
Телеканал Т В, Андрій Засаднюк. Скажіть, будь ласка, чи стосується відкритість фінансів статистики Нацбанку, зокрема, куди і як йдуть рефінансування, куди і як ідуть, як проходять інтервенції, власне кажучи, на ринок, так? І чи, якщо це дійсно так, чи допоможе це, на вашу думку, втримати падіння гривні, якщо ми будемо бачити, куди реально йдуть гроші? Дякую.
Цей закон дійсно стосується Національного банку України, і Національний банк України зі свого боку дуже сильно впливав кулуарно на те, щоб цей закон не був прийнятий. І вони намагалися кілька разів вилучити з-під сфери дії закону. Він передбачає сферу дії будь-де. Національний банк має звітуватися, де будуть задіяні публічні або державні кошти. Це і проведення тендерів, в тому числі, і в тому числі, якщо це будуть кошти там надруковані, там ми говоримо зараз, ну, є інформація, що надрукували, хтось каже дев'яносто мільярдів гривень, хтось каже двісті сімдесят, я цього не знаю. Але тепер ми будемо про це знати. Там дуже важливо буде зараз підготувати відповідно підзаконну правову базу. Да, от, чому закон про доступ гальмувався, да, майже кілька, ну, гальмувався із повноцінною дією. Да, майже два роки пройшло з того часу, поки закон запрацював пов-, повною мірою. Тому що Кабінет міністрів Азарова в той час саботував фактично підготовку і підписання всієї підзаконної бази. Да? Тобто вони мали прийняти до липня дві тисячі одинадцятого року, а вона була прийнята фактично тільки в тому році. Тому ми зі свого боку будемо уважно за цим слідкувати. Може, Андрій, Віктор, додаси щось? Ні? Ну, тобто будемо, будемо бачити.
От у мене на продовження цього запитання, яке колеги задав, але не щодо Національного банку, а саме <clears throat> щодо підзаконних актів. Тобто в нас ну, така практика склалася в країні, що дуже часто є в нас навіть і хороші закони, але дуже такі технічні моменти, вони мають впроваджуватися саме підзаконними актами, і фактично дія закону саботується. От скажіть, будь ласка, чи ви, коли розробляли цей документ, Ви прораховували, скільки приблизно актів підзаконних необхідно прийняти і в чиїй компетенції ці ухвалення цих актів? Чи це тільки Кабінету міністрів, чи це і місцевих органів влади? І якщо, і якщо ви, наскільки я зрозуміла, не відкидаєте вирогідність того, що може саботуватися, ну, за умови ухвалення, то які контрдії ініціатори, ну, як ініціатори цього документу, цієї ініціативи будете вживати? Дякую.
Отже, акти мають бути наступні. Перша – постанова Кабінету міністрів, яка має визначити єдиний орган державної влади, або не єдиний, це може бути кілька, у сфері дії якої буде покладатися реалізація закону. На нашу думку, це має бути Міністерство фінансів, Міністерство економіки, бо там закупівлі, та Державне казначейство. Це на нашу думку. От, більше того, ми будемо це питання, ну, слідкувати, да, щоб саме так і було. Це перше. Друге, мають бути внесені зміни, це другий акт, у типові регламенти роботи органів державної влади, і які будуть так само рекомендовані для органів місцевого самоврядування. Відповідно, там повинні бути внесені зміни, які би передбачали, що та чи інша відповідальна особа або створеного структурного підрозділу, або нового має відповідати за підготовку та подачу цих документів, цієї інформації про використання коштів. Це другий документ. Третій документ, але він був вилучений, ми пропонували, щоб мала бути підготовлена форма звітності, але депутати, і в принципі цілком логічно цю ідею відкинули, вони сказали, що форми звітності вже існують, користуйтеся діючим. Да? Тобто ми погоджуємося, це можна користуватися. Тому на це губити час не треба. Третє, найголовніше, це питання створення самого веб-порталу, його структури і коштів на нього. В чому тут може бути небезпека? Інформації настільки багато, що якщо не буде правильно структурований сайт, то ми не зможемо на ньому нічого знайти. Це в свій час така була проблема з вісником державних закупівель. І до тих пір, поки, ну, в минулому році, да, після зміни влади, ми тоді в квітні не навели там порядок, ну, там було дуже важко борсатись. Да? Нагадую, є польський аналог, треба просто взяти і зробити легенький копі-пейст, легенький, да, так? Бо у нас інформація трохи ширша. І наступне, після того, як це все буде прийнято, це те, що, ну, на, на, на виду, необхідно буде прийняти ще один дуже важливий акт, це ми зараз говоримо, спілкуюся із айтішниками, це яким чином імплементувати цей сайт в систему інформаційної політики України, бо там є певні запобіжники, яким чином створюються державні сайти, як вони імплементуються, хто утримується, ну, там свої нюанси, це ми спілкуємося з айтішниками. Це центральний рівень. Після того всі органи державної влади та місцевого самоврядування повинні будуть по ялинці зверху вниз прийняти аналогічні акти на виконання постанов Кабінету міністрів. Це дуже схематично, це найважливіше, але, звичайно, під час роботи будуть, можливо, виникати ще якісь додаткові, от, але це базові, без яких ми нікуди не рушимося.
Якщо можна, я буквально два слова добавлю. Важливий момент, щоб просто щоб всі усвідомлювали. Дана інформація, вона є в Міністерстві фінансів. Її просто треба з одного закритого місця поставити на веб-ресурс, на відкритий доступ. Ця інформація є в наявності повністю в казначействі. Просто нею не діляться. І тут ключове питання. От, власне, доступу, відкритості і протидії корупції.
Та, так само по закупівлям. Вона все є, просто ця інформація не вивішується. А так, ми передбачили досить жорсткі штрафні санкції для посадових осіб, які будуть цю інформацію ховати. Там сума штрафів починається в залежності від суми договору, який ти заховав, від тисячі до сімнадцяти тисяч гривень.
Ну, але знову ж таки, це треба внести паралельно зміни до Кодексу адміністративного.
Внесли вже, внесли, це в перехідних положеннях.
Внесли.
Це внесли, я вдячний народним депутатам, що підтримали.
Ну, колеги, чи є ще запитання? Ну, немає. Бажаю вам, щоб все ж таки цей закон набув чинності. Нам бажаю всім. Ми будемо сподіватися, що не буде гальмування, такого сильного гальмування, бо будемо реалістами, з ухваленням нормативної документації, яка потрібна для імплементації цього закону. Дуже дякую.
Дякую.